Чи можуть забрати майно дружини за штрафи Т Ц К, які були накладені на її чоловіка? Вже по мережі бачу такі заголовки. Давайте розберемося з цим питанням. Ні, не можуть забрати майно дружини за штрафи, які накладені на її чоловіка. Взагалі, все майно, яке ми набуваємо у шлюбі, воно ділиться на дві категорії. Перше – це спільне майно, і друге – це особисте майно. Особисте майно – це подароване, це успадковане майно. Що стосується особистого майна дружини, то прям ну ніяк нічого не може з ним статися. Що стосується спільного майна, воно може бути оформлене і на дружину, і на чоловіка, але якщо воно придбане в шлюбі, якщо воно не є особистим, то частки і дружини, і чоловіка дійсно є рівними, при цьому немає значення, на кого оформлене. Це значить, що і в чоловіка там є половина майна, і в дружини там є половина майна. Так ось, коли ми говоримо про стягнення а, штрафів, коли ми говоримо про те, що може накластися арешт і може бути примусово реалізоване майно, так ось, це може бути реалізована лише частка чоловіка. Не можуть реалізувати частку дружину за штрафи, які були накладені за чолові-, на чоловіка. Ну, прям ніяк. При цьому немає різниці, що це за штрафи. Це можуть бути штрафи і податкової, і Т Ц К, і так далі, і так далі. Для того, щоб наклали, більше того, я вам скажу, щоб реалізувати навіть цю частку чоловіка із спільного майна, ця частка спочатку повинна бути визначена, виділена і зареєстрована. І це, як правило, ще й робиться рішенням суду. Тому оці всі заголовки про те, що жінки будуть також втрачати майно, бо чоловіки ухилянти, чоловіки штрафи не поплатили, ні, так не буде. Але а, що буде? Якщо ми говоримо про спільне майно, і якщо ми говоримо про те, що на чоловіка був накладений штраф, він цей штраф не сплатив, і в ході виконавчого провадження виконавець наклав арешт на майно такого чоловіка, то е, що може бути? Може бути те, що дружина, яка захоче майно, наприклад, продати, і це майно буде на неї зареєстроване, вона все рівно не зможе його продати, тому що для того, щоб продати, треба згоду чоловіка на продаж, нотаріальну згоду, яку вимагає нотаріус, і якщо майно чоловіка в арешті, то все. Нотаріус перевіряє, бачить, що це спільне майно, відповідно, половина майна належить чоловікові, а в нього все майно арештоване, тоді не можна буде ні продати, ні подарувати. Тобто стягнути частку дружини в майні не можна, це однозначно, але накласти арешт на майно можна. Чому? Тому що майно є єдиним об'єктом, і коли накладається арешт на майно чоловіка, відповідно, цей арешт буде накладений на весь об'єкт, і дружина не зможе це майно продати. Це стосується виключно спільного майна подружжя. Якщо це особисте майно дружини, і дружина в нотаріуса надає документи про те, що це майно є особисто її майном, то питання а, таке не виникне.
І саме через це зараз у нас в Україні величезна кількість відбувається договорів, за якими чоловіки переоформляють майно на дружину. Для того, щоб в майбутньому уникнути такої ситуації, що не можна буде це майно продати. Тому що якщо ти не виконуєш правила військового обліку, якщо на тебе накладаються штрафи і ти ці штрафи не платиш, то все твоє майно арештоване. Якщо ж ти не ухиляєшся від військового обліку, виконуєш мобілізаційні вимоги, виконав мобілізаційне розпорядження, тебе мобілізували до Збройних сил України, то також продаж майна буде ускладнено, тому що треба брати згоду від чоловіка. І для того, щоб таких не було проблем, чоловіки масово, дійсно масово переписують своє майно на дружин, на мам, на дітей. На жаль, так, маємо таку, таку тенденцію. Не дуже, як мені здається, приємно.